Ракова криниця. У старій Нечаївці, хоча й стояла вона на річці, питну воду дуже цінували. З волі пана село постало на кам'янистому правому березі Сугаклею. З питною водою було сутужно. Одна криниця ще з козацьких часів, була на східній околиці села, інша у тодішньому центрі, біля панського маєтку та волосної управи. Більшість селян худобу напували з річки. А воду для власних потреб брали з копанок. Якось на весняного Миколи прибився до села один чоловік дід Рак так його звали, хоча й мав більше семи десятків літ, був ще міцним, як дуб. У свої роки за виграшки міг гнути залізні підкови і піднімати багатоподові мішки зі збіччям. Говорили люди, що в минулому був він у гайдамаках, знав і козаччину, побував за Донаєм і в Сибіру. Місцеві жителі побоювались його, баби казали, що він був характерником ворожбитом. Чи це так було, чи ні, тепер уже ніхто не скаже. Збудував він собі одиноку хижу понад берегом річки жив із того, що наймався пасти вівці місцевих багатіїв. Усе було б добре, так до криниці з водою було далеко. На Петра й Павла чудувалися селяни. Зійшов з глусту старий рак, ходить балкою з вербовим рогачем. Невдовзі тому на лівобережному крутосхилі викопав рак криницю. Не йняли віри люди, що в раковій криниці може бути вода, але вже більше 150 літ, як пішов на той світ старий рак, а вода в його криниці не обуває ні літньої спеки, ні в лютий мороз, навіть у найбільшу спеку в ній чиста й прохолодна вода.